Так, всім підписникам та гостям мого каналу привіт. Ну що, народ, працюємо. Батя заставив працювати. Каже, що, що лежиш на дивані? Хорош дивана пролежувати. Каже, бери трактора і вперед їдь косить. Навіть дерева косить, бачите? Та що, коротше, приїхав і це кошу. Тут, правда, не город, таке болото трохи. Але нічого, така, така травичка, дивіться, яка. Такі от покоси. Ну, такі добрячі. Та й буде сінце. Ну, все. Ромашки можна нарвати. Ну, таке от сіно. Вже трохи накосився. З цієї сторони ще краще, дивіться. Я кажу, що воно буде пропадати. Трохи, звісно, дерев є таких молодих. Та й цих мур- мурашників трохи є. Отакі от, дивіться, які. Два рази не побачив, не встиг припідняти косілку, то два рази аж стала. Повністю зупинилася. Це треба буде пройти ще подивитися, які палки сухі повикидати. І оце отак працюю. Теж хтось гілля сухого навивозив. І прям мені в сіно, а. Треба теж було повикидати. Бо потім будемо пресувати, буде все в тюках. Це ж не, це ж не діло. Так що поїхали. Будемо косити, вже якусь клійонку хтось вивіз. Так, поїхали, будемо працювати. Оце от такі мурашники попадають. Нічого, потім його повикидаю, пройду. Так, брус короткий на косі, я вже показував. Метр тридцять п'ять захват. Ставлю по два ножики на тарілку і нормально. Кошу на, на більших оборотах. Там, здається, сімсот сорок обертів на, на валу.
Отак от працюю, бачите, вам показую.
Так, приїхав до болота. Тут колись купались з пацанами. Звісно, мулу багато вже. Вода вроді чиста. Можна було б скупнутися. Можна і рибки половити, якщо вона тут є, звісно. Таке болото, але вода є. Оце, друзі, вам показав, як працюю. Ще трошки є, що косить. В принципі, воно таке нерівне. Але нічого, трошки накосимо. Ще вон там така, теж під городом трава. Ой. Де оце так? Ну, в принципі, на цьому будемо завершувати. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім пока, а ми працюємо далі.